Саморобна зарядна станція на 5 вольт, а точніше блок живлення, непоганий акумулятор та зарядний пристрій, зібрані в одному корпусі. В основі три акумуляторні спайки з полімерних елементів, розібраних ноутбучних та планшетних, бувших у вживанні батарей на 45, 50 та 60 тисяч. Плюс блок живлення від ПК на 400 Вт. Щоб не було падіння напруги на лінії, в даному випадку падіння було на 5-вольтовій лінії, я повішав на 12-вольтову лінію лампочку на 24 вольти, завдяки чому вона значно менше гріється. Отже, тепер про головне, як це все разом працює. Зверху плата індикації. Скло тоноване дзеркальною плівкою. За склом алюмінієвий кронштейн, на якому приклеєні три плати. Три плати павербанка і три айпішки. Після запуску блока живлення подача зарядки на акумулятори йде першими трьома кнопками. Це зарядка через плати павербанку. Останні три кнопки — зарядка через IP2312. Посередині кнопка на вентилятор. Маленький тихенький вентилятор на 12 вольт для охолодження оцих плат. Верхній ряд роз'ємів працює на зарядку гаджетів від внутрішнього акумулятора. Перший USB-A 5 вольт, два інших швидка зарядка, на кожному окрема плата. Дві Type-C запаралелені, один на швидку, один на 5 вольт. Нижній ряд роз'ємів працює повністю від блока живлення. Два перших роз'єма працюють з 5-вольтової лінії, видають 5 вольт. Три інших працюють з 12-вольтової лінії, на кожному плата швидкої зарядки. Вихід від блока живлення 12 вольт, 12 ампер. Плати, які використовувались для швидкої зарядки. Платка з 12 вольт, платка від акумулятора 3,7 вольт. Світло на трьох модулях загально споживають 0,6 ампера, працюють від акумулятора, не гріються. Музичний модуль 5-вольтовий, ну, нічого цікавого. Дві червоні кнопки. Подача живлення на задню панель. На задній панелі два виходи 12-вольтових і від акумулятора через дві повишайки 6009. Зелена кнопка — активація плат павербанка.
Повишайки в корпусах. Корпуса приклеєні до задньої панелі. Нейлонові стяжки тримають на всякий випадок кришку. Зарядний пристрій має отакий вигляд зсередини. На задній панелі виходи від акумуляторів 5 вольт для роутера і 2 по 12 вольт, завдяки яким можна чудово заживити якийсь маленький автомобільний 12-вольтовий телевізор, цифрову телевізійну приставку разом з антеною або смартбокс. Перевірено. Що можна сказати в підсумку? В підсумку я маю, ну, достатньо потужний самозарядний, так сказати, павербанк общою ємністю 150 тисяч, який заряджається швидко і видає швидкі зарядки. Одночасно при зарядці внутрішнього павербанка пристрій заряджає ще плюс 5 гаджетів, 3 з яких швидкою зарядкою, але по потужності блока живлення сюди можна ще штук 5 швидких зарядок навішати. Також важливі виходи 12-вольтові на задній панелі. Ну, світло і музика то таке. І якщо так прикинуть, то з десяток зарядних блоків, 8 з яких з швидкою зарядкою, заміняє оцей один пристрій. Плюс до всього. Ну, якось так.